Я зранку думав, що в мене буде приводом для обговорення цього абсолютно, ну, словесний понос Зеленського про те, як вони відстрілювалися, кидали мівіною, як чечени лазили по двору, ну, Банкової і тому подібне. Тут раптом Піт Гегсет наговорив всяких речей, остудив, так би мовити, запал України щодо НАТО. Тут в Києві міністр фінансів Сполучених Штатів Скотт Бессент. Я хочу нагадати, що це найпрофесійніша особистість у команді Трампа. І хочу вкотре нагадати, що саме Міністерство фінансів є розпорядником санкцій США. Тобто, в мене таке враження, що після дзвінка Трампа в Зеленського трапився такий якийсь, ну, внутрішній зрив психологічний, що вони вирішили вимістити свою злобу на Порошенкові. Це виглядає дуже убого, чесно кажучи, провокативно. І де в чому мені це поки що нагадує провокацію, наприклад, проти міського голови Ірпеня Маркушина, якого там з переляку засадили під якусь заставу, потім почухали потилицю, зрозуміли, що вони наробили проти самого себе, так би мовити, всяких приводів ненавидіти владу Зеленського і тихенько випустили під домашній арешт Маркушина. Тепер, от, ну, як правило, по п'ятницях вкидаються такі теми із санкціями. Хочу нагадати, що Путін саме по п'ятницях визначає своїх іноагентів, ну і, так би мовити, от, як на мене, це якесь підлаштування під путінський стиль. Тобто нам ще не вистачає тільки статусу агентів. Хочу нагадати, що РНБО, яке зараз придумало ці санкції проти Порошенка, жодних санкцій проти, наприклад, лудоманії військових, тобто спочатку ідеї Гетьманцева про запровадження електронних ігор в Україні під час війни, РНБО не бачило жодної загрози в цьому. Жодної. РНБО не бачило досі жодної загрози в списках Портнова, по яких розстріляли десятки людей. Я вже не кажу про, ну, наприклад, РНБО в упор не бачить Івана Баканова, який гуляє по вулицях Полтави нібито. Я думаю, що він десь здимів за кордон, але, ну, от не бачить. Якщо починати перераховувати склад самого РНБО, мама дорога, я зараз на всяк випадок нагадаю, хто такий секретар РНБО. Секретар РНБО – це людина, яка закінчила в 94-му році В 94-му році закінчила Інститут криптографії ФСБ Російської Федерації. Мене до цього часу вже виперли з університету Київського у 87-му році. Я в зв'язку з тим, що я поступив в Латвійський університет. Почалися революційні події, я повернувся в Україну. Ага, пан Литвиненко нікуди не повертався. Він до 94-го року вчився в Москві. До речі, вчився там і Деркач в академії, в інституті Андропова. Вчився Деркач і Наливайченко, між іншим, який вчився на філології, як і я. От я дивлюся список голосувальників за атомну станцію, бачу там Наливайченко. Бачу, дивлюся, до речі, той самий Наливайченко умудрявся ще очолювати Службу безпеки України, нагадую, на всяк випадок. Литвиненко, ну я просто в шоці, що його призначили, але хочу нагадати, що цей самий Литвиненко, коли почалася російська агресія, то він здимів так далеко, що в Києві його десь півтора місяця ніхто не бачив. А потім, ну, розвиднилось, називається. Якщо пройтися далі по списку цих персонажів, от мене цікавить одне. Чи голосував за ці санкції Анатолій Глібович Завгородній? Загородній – це президент Національної академії наук. Дуже поважна людина, академік. Ну, якщо і він за це голосував, ну, мама дорогая, в мене таке враження, що взагалі-то цю квазі-рішення зварганили на коліні дуже швидко. Бо якщо розбирати склад цих персонажів, це ж все кримінальні, потенційні кримінальні злочинці. Галущенко досі недоторканий. Зараз організував грабунок разом з іншими всіма наступними персонажами, починаючи із Шмигаля, Федорова, Умєрова, Стефанчука, Стефанішиної, Сибіги, Сметаніна, Свириденко, Пишного, Марченка, Ляшка, Клименка організували голосування за реактори, за абсолютно розібрані, застарілі російські реактори, які без жодного техніко-економічного обґрунтування раптом купили. Навіщо ви це купили? Поясніть, це непояснимо. Мої друзі, які займаються атомною енергетикою, ну, там, в Швейцарії, в Німеччині, я їх питав, що це таке? Вони кажуть, це фуфло, яке просто не коштує навіть 100 мільйонів.
Це просто залізяче, яке нічого особливо не коштує. Воно проржавіло, воно розкомплектоване, раптом за нього викладають мільярд. Та за мільярд ми можемо збудувати цілу, кілька сотень газогенераторних станцій. Причому сам Зеленський брехав на голубому глазу в Берліні про те, що ми децентралізуємо енергетику. Як ви децентралізуєте? Ви будуєте в Хмельницькому 6 гігават генерації. Як ви це децентралізуєте? Поясніть, ви навчилися на дистанцію без електроліній передавати енергетику чи що? Тобто вони вважають українців повними ідіотами. Галущенко, який мав сидіти давно на лаві підсудних, навіть в силу того, що кілька його заступників арештовані за корупцію. Арештовані за корупцію. Не міг в такому відомстві, як Міненерго, міністр сидіти і не знати про корупцію підлеглих. Не могло такого бути. А Стефанішина справа в суді про корупцію, про розкрадання європейського гранту, і вона тепер на голубому глазу вводить санкції проти Порошенка. Та там печаті ніде ставити, там, ну як мінімум, чоловік 5 російських агентів у цьому списку в складі РНБО, а решта статистів, які будуть голосувати за відмашкою Зеленського, як кролики будуть голосувати. Тобто нам вкотре нагадали, що в нас немає ні конституції, ні законів.